Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 11 червня, середа, і за цієї пори для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Повернувся дещо з полів, що називається, поговорити є про що. Є новини традиційно вже пов'язані із тим, як Північна Корея допомагає Росії, як Росія переносить виробництво в КНДР. Тобто це є теж вірною, ну тобто ця новина має як мінуси, звичайно, тому що Росія намагається масштабувати виробництво шахедів, дронів, якими тероризує нас всіх, б'ючи по наших містах, але є й позитив. Позитив він полягає в тому, що ворог ховає виробництво, оскільки не впевнений, що готовий забезпечити схоронність та безпеку цих виробництв на території Росії, навіть на території Татарстану, Єлабуги, куди вже прилітало неодноразово. Думаю, прилетить ще не раз, у разі, якщо там це виробництво буде продовжуватися. <clears throat> Отже, Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, в коментарі для американського видання The War Zone заявив, що Північна Корея розпочала виробництво безпілотників, зокрема камікадзе дронів типу «Шахед», за технологіями, які надає Росія. Москва передає Пхеньяну технології та інженерні рішення, які дозволяють створювати не лише далекобійні БПЛА, а й значно модернізувати балістичні ракети малої дальності типу КН-23. Також Росія сприяє розвитку підводної ядерної програми КНДР. Що стосується підводної ядерної програми, ті, хто уважно слідкує за оновленнями на моєму каналі, ті знають, що я ще раніше, з моменту встановлення військово-технічної співпраці між Північною Кореєю та Росією, говорив про те, що ціна цього буде – це інвестиції у субмарини, саме в атомні підводні човни. Єдине, в принципі, чим цікава зараз така співпраця будь-кому, хто працює з Росією, це дійсно те, що вони мають ще певні технології, які дають можливість вдосконалювати саме атомні підводні човни. Що дуже цікавить, тому що це програма, ну знаєте, все ж таки таке уявлення, яке було з часів співпраці з Радянським Союзом, космос і атомний флот. І це дійсно могутність, з якою змусять рахуватися. Ось, власне кажучи, на це і розраховують. І тому Північна Корея отримує дуже високу плату за те, що відправляє своїх військових. Разом з тим, ми бачимо, що така співпраця, вона дає поштовх фактично обміну технологіями. І Росія зараз буде використовувати КНДР як велику промислову базу, яку вони будуть накачувати для того, щоб у відносно безпечному для себе місці, як вони думають, зосередити виробництво, плюс кошмарити постійно Захід, плюс кидати виклик Заходу. Адже зрозуміло, що уявіть собі, якщо Північна Корея раптом захоче запускати шахеди по Південній Кореї або по Японії, що вона робить час від часу в бік Японського моря, запускаючи ракети. Це ж виклик для Сполучених Штатів Америки. Де гарантія, що Путін не захоче принизити Трампа таким чином, щоб продемонструвати, що США не можуть гарантувати безпеку не тільки в Європі, а й своїм партнерам в так званому Транспасифік, тобто трансатлантичному регіоні, мова в першу чергу про Південну Корею та про Японію. І це ж теж випробування, це ж теж виклики, це ж теж можливі наслідки такої співпраці. Ну і, до речі, в публікації для The War Zone про це і йдеться, що наявність шахедів дасть Північній Кореї можливість вражати цілі будь-де в Південній Кореї та потенційно у величезних обсягах. Вони можуть перевантажувати ППО Південної Кореї, відкриваючи шлях для атак іншими боєприпасами. Їх також можна експортувати назад до Росії для підтримки війни в Україні, зазначає Буданов. Існують домовленості про початок створення потужностей для виробництва безпілотників типу «Гарпія» та «Герань», російська версія дронів «Шахед-136», на території Північної Кореї, зазначив Буданов. Цікаво, чи будуть північнокорейці при цьому створювати якісь системи антидронового захисту? Можливо, чимось накривати, можливо, ховати виробництво. Адже українські дрони вже показали, що здатні долати тисячі кілометрів і вражати успішно цілі. Можливо, подолають і до Північної Кореї. Я б на місці посадовців КНДР і Кіма подумав, а для чого йому це? І все ж таки, можливо, відмовився від цієї затії. Ну, але, знову ж таки, це випробування і для Сполучених Штатів Америки, і для союзників. Хоча зараз, схоже за все, що все більше президент США, він зайнятий внутрішніми проблемами, які є дуже серйозними. І фактично в Сполучених Штатах назріває щось на кшталт громадянської війни. Це визнає і навіть і президент Сполучених Штатів Америки, який заперечує цей факт і каже, що він не хоче громадянської війни. Але, як розумієте, як в філософії, Це ж одне із заперечень за Кантом. Тобто треба заперечувати. Якщо ти заперечуєш, значить, ти визнаєш той факт, що це є можливо. Так, в історії США це було з 1861 по 1865 роки 19 століття. Чи схильна Америка до громадянської війни за умов підігрівання, розпалювання, посилення? А ми розуміємо, що за цим може стояти і Росія, і Китай. Все може бути. Варто було б дочекатися лише іскри, яка може розпалити полум'я. Перша іскра була ще за президентства Байдена, коли намагались ситуацію підігрівати губернатори, представники республіканської партії, які виступали проти міграційних процесів. Тоді в Техасі розпочалося встановлення стіни і посилення заходів на південних кордонах фактично самовільно, всупереч федеральному законові. Тоді губернатор Техасу ухвалив в односторонньому порядку рішення посилити таку безпеку. Потім суд скасовував це рішення. Президент Байден не наважився на введення Нацгвардії в Техас, вільний штат, який колись був навіть незалежною державою в 19 столітті, потім став частиною Конфедерації Сполучених Штатів Америки. Натомість, що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що в Каліфорнії не вщухають протести, дуже активні акції проти міграційної політики, запропонованої Трампом, сутички, і президент США Трамп, на відміну від Байдена, фактично пішов на введення Національної гвардії, не погодивши це із владою штатів. Про що йдеться? У своєму указі Дональд Трамп послався на розділ 10 Кодексу США, який визначає роль армії. Стаття 124.06 розділу дозволяє президентові залучати нацгвардійців до федеральної служби у разі вторгнення, заколоту або загрози заколоту, або якщо президент не може здійснювати виконання законів США за допомогою регулярних сил. Норма, ухвалена у 1878 році, загалом забороняє участь військових у цивільному правоохоронному процесі, але ця стаття 124.06 робить винятки. Військові не можуть затримувати людей, але можуть охороняти працівників імміграційної та митної служби. І фактично таким чином Трамп застосував Нацгвардію, пославшись на відповідну статтю закону про заколот. Але Каліфорнія звернулася до Верховного суду, і в позові йдеться, що розміщення військ у штаті без згоди губернатора порушує федеральне законодавство та 10-ту поправку Конституції США, яка захищає права штатів. Там додали, що Трамп не консультувався з губернатором Каліфорнії Ньюсомом щодо свого рішення, а це порушує вимогу статті. Позов вимагає визнати указ Трампа незаконним і видати заборону на його виконання. Ось так. Тобто процеси назрівають. Подивимося, яке рішення ухвалить суд. Ньюсом теж цікавий політик, він є губернатором Каліфорнії і є людиною, яку називають одним із претендентів на балотування на наступних президентських виборах від Демократичної партії. Ньюсом представляє штат великий за економічним потенціалом, портовою інфраструктурою, Силіконова долина, інші економічні, скажімо, стимули та фактори. І в тому числі він виступає за поглиблення співпраці з Китаєм. Він бував в Китаї, мабуть, чи не найчастіше за інших губернаторів. Тому це теж цікавий фактор. І дуже багато чого накладається. Чи зацікавлені китайці в тому, щоб поглиблювалася криза в США? Можливо, так, але ж не тільки вони її провокують. Провокують певним чином дії федеральної влади. І як тільки президент Трамп оголошував свою інавгураційну промову, я вже тоді зазначив, що рішення про посилення боротьби з міграційними процесами є доволі таки жорсткими, сильними, які можуть викликати серйозне суспільно-політичне збурення, протести і навіть бунти, які переростатимуть в дуже серйозні акції, навіть більші за своїм розмахом, ніж були під час Black Lives Matter рухів та подібних інших. Тому ситуація є напружена. Чи зацікавлені США в поглибленні кризи всередині, вибачте, Росія в поглибленні кризи США? Безумовно, ми це розуміємо, що Путін тільки спить і бачить, щоб якомога більше розбіжностей було в Сполучених Штатах. Вашингтон ішов у вирішення власних внутрішньополітичних проблем, і менше часу було для того, щоб допомагати підтримувати порядок, міжнародне право в світі. Ну, тому тут, власне кажучи, багато зійшлося інтересів. Ну і плюс внутрішня ситуація в Сполучених Штатах. Все ж таки треба визнати, що і без зовнішнього втручання є питання міграційних процесів. Вочевидь, ті, хто голосували за Трампа, підтримують посилення боротьби з мігрантами, але є цьому і опозиція. І все більше, в чому ситуація? Розумієте, що коли штат звертається до суду, Посилаючись на норми закону, які вибудовані на прецедентному праві, починаючи з 19 століття, після консенсусу, який виник по закінченню громадянської війни, і вони починають все ж таки черпати звідти певні положення, це доволі таки серйозні сигнали. Подивимося, чим далі це закінчиться, але не виключено, що інші штати можуть долучитися і доєднатися до ось цих акцій протесту. Я би не виключав, все є можливо. І внутрішнє протистояння буде наростати. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю угорському медіа «Валаш Онлайн». Сам по собі факт цього інтерв'ю угорцям добрий, тому що потрібно говорити з аудиторією. Все ж таки, коли ми рухаємося на Захід, Європейський Союз, НАТО, ну не можемо ми ігнорувати Угорщину, так, Словаччина, Угорщина, але вони ж зараз керуються певними політиками. Це не значить, що ці політичні лідери, Фіцо, Орбан або інші, вони є вічними на своїй посаді, і Угорщина чи то Словаччина будуть дотримуватися постійно такого курсу. Ні, абсолютно не факт, тим більше навіть Віктор Орбан, подивіться, попри всю конфронтацію, попри всі випади в бік України, але все ж таки на парад 9 травня до Путіна не поїхав. Більше того, не так давно угорський прем'єр давав інтерв'ю, в якому зазначав, що Росія не є загрозою для НАТО, оскільки не може перемогти навіть Україну. Хоча німецька розвідка думає дещо інакше, і не те, що нас сильно дивує якимись викриттями чи сюрпризами, але ми ще трошки пізніше і про німецьку розвідку, і їхній прогноз поговоримо, а зараз про інтерв'ю Зеленського угорцям. Президент України зазначив, що у лютому просив президента США Трампа, щоб він пообіцяв російському диктатору Путіну, що Штати передадуть Україні ключі від певного озброєння. У такий спосіб, на думку Зеленського, можна було б тиснути на диктатора, щоб він погодився на припинення вогню. І от пряма мова Зеленського. У лютому я сказав президенту Трампу, як він може вплинути на Путіна. Ось пакет зброї, ракети, у нас ключ до них. Погодьтеся на припинення вогню, інакше ми віддамо ключ українцям. Президенту Путіну це може не сподобатися, але ви не можете вести переговори щодо території, поки не буде припинення вогню. Невже це так складно? Запитує Зеленський. На його думку, не тільки Америка, а й інші країни повинні сказати Путіну, аби він припинив бойові дії, мовляв, інакше ми дамо Україні зброю. Російський народ не може наважитися виступити проти війни, хоча це теж тимчасово, все може статись в майбутньому, але він точно злякається, що ракети можуть бути спрямовані на них, а потім Путін має розібратися зі своїм народом.
В чому суть і в чому важливе раціональне зерно в тому, що говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський? Важливий меседж в чому? Що перше, США мають посилити підтримку України, продемонструвавши чіткий політичний і дипломатичний сигнал Кремлю, що її продовження подальше війни проти України є тупіковим. Друге, озброєння. Це спосіб перенесення війни на територію ворога. Те, що роблять зараз Сили оборони України, про що операція «Павутина», про що успішні удари по військових об'єктах на території Росії і не тільки. Третє. Сумарно із санкціями це має призвести до погіршення як суспільно-політичних настроїв, моральних настроїв, деморалізації суспільства, так і економічних факторів, так і бути елементами, давайте визнаємо відверто, інформаційно-психологічних операцій та й інформаційної війни загалом. В сукупності це має призвести до того, що консолідована підтримка Заходу, плюс удари по Росії, плюс погіршення економічної ситуації в державі-агресорки внутрішньої, мають призвести до невдоволення населення і тиску, в тому числі зсередини в Росії. Як наслідок, ну, це мало би призвести до невдоволень і навіть можливих акцій протесту або без акцій протесту відчуття ось цього тиску зсередини. Тобто стратегія абсолютно правильна. Але, на превеликий жаль, поки що ми не бачимо, щоб Сполучені Штати Америки діяли відповідним чином. Подивимося, знову ж таки, підкреслюю, 2 тижні чергових, які виділяв Трамп Путіну на те, щоб відбулися якісь зрушення, вони минають. Уже все. Потрібно ухвалювати рішення. В Росії говорять про те, що, мовляв, наступний раунд зустрічей між російською та українською делегаціями в Стамбулі має відбутися незабаром, до кінця місяця. В той же час в українському МЗС поки що цю інформацію не готові підтвердити про те, що ця зустріч готується і от-от має відбутися. Все ж таки є складнощі. Ну, щонайменше той факт, що Мединський, голова делегації Росії на перемовинах, говорить про те, що є запит російського суспільства бити орешником по Києву, по центру ухвалення рішень, по Україні. Ми бачимо, що ворог атакував за минулу добу активну українську столицю, що постраждала пам'ятка ЮНЕСКО, національний комплекс Софіївський собор і багато інших цивільних будівель. Тобто, ну, як мінімум, як за таких умов вести перемовини? Мова йде про серйозну ескалацію, яка не зупиняється. І тому тут важко про щось говорити, а президент України Зеленський чітко зазначив, що Не треба плутати те, що Росія говорить про те, що зараз вони проводять атаки по Україні як помсту за операцію «Павутина», і тепер щодня будуть це приурочувати. Він чітко зазначив, що масовані атаки РФ – це не помста за «Павутину», а стратегія війни, ціль якої – анексувати Україну та ліквідувати її незалежність. І нещодавні масовані атаки Росії по Україні є не помстою, а стратегією Росії протягом усієї війни. От і все. Це абсолютно правильно. В той же час наші операції, звичайно, будуть тривати по території Росії. Президент України говорить про те, що Росія мобілізує щомісячно 40-50 тисяч людей. Ми можемо мобілізувати 27 тисяч. Я вам скажу, що для України 27 тисяч зараз – це високий показник. І якщо ми дійсно перебуваємо на такій точці, то це дійсно багато. Так, ми, на жаль, не можемо змагатися з Росією, в силу зрозумілих демографічних, кількісних показників та параметрів. Але ми можемо говорити про те, що цей показник теж є доволі таки високим. І мобілізація – це проблема кожної війни, говорить Зеленський. Україна не є винятком, тому що ми хочемо, щоб війна закінчилася. Люди втомилися, ми можемо мобілізувати 27 тисяч людей на місяць. Мобілізація у нас можлива через воєнний стан. Ніхто інший не має досвіду, як зупинити Путіна. Ми були ті, хто його зупинив. І Зеленський говорить про те, що від України продовжують натякати та вимагати про те, що потрібно мобілізовувати з 18 років. Але, на думку президента, технології є ключем і застосування зброї, тобто новітньої, інноваційної. Все ж таки не потрібно це зменшувати. Ну і до прогнозу німецької розвідки. Бруно Каль, очільник БНД, німецької розвідувальної структури, зробив заяву. Він зазначив, що немає жодних ознак того, що російський диктатор Путін якось змінив хід мислення і бажання продовжувати до кінця війну проти України. Останній документ, що був переданий делегацією Росії у Стамбулі, є найкращим доказом того, що вони насправді вимагають капітуляції і нічого більшого. <clears throat> Ну і далі Бруно Каль говорить те, що ви можете, до речі, почути і чули, можливо, на моєму каналі. Я не раз про це говорив, але зацитую.
Бруно Каль говорить, що вони майже впевнені і мають розвіддані, що підтверджують, що Україна є лише етапом на шляху Росії на захід. Він наголосив, це не означає, що Німеччина очікує руху російських танкових армій на захід, але ми бачимо, що обіцянка колективної оборони НАТО буде перевірена на міцність, зауважив Каль. Не розкриваючи деталі щодо джерел розвідки, Каль зазначив, що російські посадовці передбачають конфронтації, які не дотягують до повномасштабної війни, але можуть перевірити, чи справді США виконують свої зобов'язання щодо НАТО. Їм не потрібно направляти танкові армії для цього, достатньо відправити зелених чоловічків до Естонії. Так, я теж про це говорив, і особливо під загрозою Запад 2025, який розпочнеться незабаром. Єдине, що я хотів би зазначити, що Росія накопичує танки та БМП і не скеровує їх в великій кількості зараз на фронт в Україні. Вони це тримають для великої демонстрації проти НАТО. І не виключено, що якась ця техніка може перетнути кордон країн НАТО. Не виключено. Або будуть інші гібридні спецоперації. Але це не привід говорити про те, що нехай Україна воює, не буде припинення вогню, щоби відкладати загрозу. Правильний висновок для НАТО і Європи – стати пліч-опліч з Україною і надати максимальну підтримку, аби <clears throat> зупинити російські війська тут і зараз. І на це буде спрямована робота. А доти Сили оборони України робитимуть все можливе для того, щоб не дати ворогові поширити наступ на Дніпропетровщину і просуватися далі вглиб Сумщини. Бережіть себе і слава Україні!